Всім добрий день! Сьогодні на каналі Творча математика хотів би розібрати задачу з ТЗНК, яку можна насправді вирішити за 1-2 хвилини і набрати за неї 1 бал. Умова задачі. Скоєння злочину передували 6 подій P, Q, R, X, Y та Z. Жодні дві з них не відбувалися водночас. Слідством встановлено таке. Подія P відбулася раніше за подію Q та R. Якщо подія Q була четвертою за порядком, то вона відбулася раніше від подій Y та Z. Якщо подія Q була не четвертою за порядком, то вона відбулася після подій Y та Z, або подія X, або подія Y була за порядком п'ятою. І у нас є 4 варіанти відповідей. Необхідно вибрати варіант, який відображає можливу послідовність подій, що передували скоєнню злочину. Насправді умови виглядають досить складні, але тут необхідно робити цю задачу методом відкидання. Наприклад, запишемо собі наші варіанти А, Б, В, Г і використаємо спочатку четвертий пункт. Або X, або Y має бути п'ятою подією за порядком. Дивимося в варіанті А, у нас п'ятою подією є подія Q. Відповідно, варіант А нам не підходить. Залишаються три варіанти відповідей. Наступне, у нас є така умова, що якщо подія Q була четвертою за порядком, то вона відбулася раніше від подій Y та Z. Тобто, якщо Q четверте, то раніше, ніж Y та Z. Дивимося в варіанті V, Q у нас четверта, але вона відбулася раніше тільки за Y, Z після події Q. Тому варіант V нам також не підходить. Тепер є ще інша у нас умова. Якщо подія Q не четверта, то тоді вона відбулася після подій Y та Z. Варіант B дивимось. Q у нас не четверта, відбулася після подій Y та Z. В принципі, цей варіант, можливо, буде відповіддю. І перевіримо варіант G. Подія Q у нас не четверта, і відбулася вона швидше.
події Y та Z. Відповідно, цей варіант нам не підходить. Закреслюємо. Також ми можемо ще використати, що в нас подія P відбулася раніше за події Q та R. Ну, ми цього навіть не використовували. У всіх варіантах B, V та G ця умова виконується. Тільки в варіанті А ця умова не виконується, але варіант А ми відкинули з самого початку. Ось така задача. Насправді, я думаю, за 2 хвилини її можна вирішити, якщо користуватися таким способом. Головне в цій задачі не намагатися встановити повну відповідність, яка подія за якою відбулася, бо тоді витратите багато часу і не факт, що розв'яжете цю задачу. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. До побачення.